Нам може казатися, що фарисеї – це злі люди, так? Були. Ну, так, якось так виходить, правда? Такі горді, надуті. Але Ісус дає сьогоднішню притчу до цього для нас, що це була еліта, духовна еліта ізраїльського народу. Після Вавилонського поневолення, коли було треба відновити народ, твориться ця духовна спільнота фарисеї, які так борються за це, за відновлення життя народу, релігії. Це все, що дійшло до людей. Люди, народ споганив. Почали до Вавилонського плену був один Єрусалимський храм, де приносилися жертви. Після Вавилонського плену почали будувати синагоги. То значить, так якби маленькі церквушки всюди, по всіх селах, по всіх містах, всюди, щоб народ збирався і просвітлювався читанням Божого закону, приймав пояснення. Між тим, що і мова помінялася, дуже створився такий суржик, який був досить далекий від єврейської мови, і тому не всі вже розуміли єврейську мову, було треба пояснення. І це все фарисеї, школа фарисеїв, це було щось на рівні сьогоднішніх духовних семінарій, де формували тих вчителів народу, духовних. Вони дбали про це, щоб дотримувати традиції, дотримувати пости, дотримувати все строго-настрого. Дбали про це. Ну а тут подивись. Ісус каже притчу про митаря і фарисея. А ми, християни, з цього зробили одну велику неділю. Маємо церква нас, неділя митаря і фарисея. А митарі це були що? Державнослужбовці. Цей час була яка влада? Римляни, кесар римський, а митарі були в службах держави.
Їх так з душі народ ненавидів. Но не тільки що сягали в карман усьому, але вони при цьому навчились ще забивати і свої кармани. Не було над ними належного контролю, то значить було для вступу до міста 2 гривні. Ціни піднімалися, життя дороге. 5 гривень. Надо жить і начальникові, і пані начальникової, і дітей мали, і кум, і кума. О, з одним гривнем не поділишся. Ну, значить, ну, таке життя заставляє, що ну, аж є десь, де мож красти, віднайти це місце і до цього пристосуватися. Митар. Працювати на митниці це було, значить, попасти в грязний бізнес. Дуже грязний. А <clears throat> Ісус так вималював, нібито всі митарі святі, а всі фарисеї грішні. В чому спочиває суть, зміст сьогоднішньої притчі, яку нам розказує Ісус? В чому? Передовсім, з чим я іду перед Бога? Чи іду на зустріч з Богом святим, або просто я працюю на себе, на своє я. І бачимо, <clears throat> що як починає фарисей молитву. Боже, нібито звертається до Бога. Я дякую Тобі. А після цього, як я комусь дякую, як я Тобі дякую, як я Тобі дякую, я дякую Тобі, мамо, Що ти мене народила, що ти зробила, що ти прийняла рішення, щоб я народився на світ, що ти вистраждала, що тебе осуджувала сім'я, бо був такий час, що важко було зв'язати кінець кінцем, а ти наважилась мені подарувати життя. Що ти зробила? Я дякую. Вдячність – це чудова справа. Але, Боже, я дякую тобі. А фарисей що починає? Що я не такий, як всі останні. Мені на них я так звисока можу їх принизити. Я кращий від них. Я більш святіший від них. Я перфект. Він на молитві ще зміцнює свій егоїстичний нарцисизм. На молитві ще проглиблює свою біду. Він не визнає свою біду, а він її ще зміцнює. Значить, є три такі головні корені, які нас, людей поранених гріхом, синів і дочок Адама, переслідують, упокоряють ціле наше життя. Це є жадібність очей, жадібність тіла і гординя. Жадібність очей – це є мені треба. Зациклитись на своїх потребах. Ну що тобі, дитино, треба? Що тобі? Ну, крутий, тепер такі мобільні телефони вам і не снилося. Мені такий телефон треба. І живу цими потребами. Мені треба <clears throat> такий комп'ютер, мені треба <clears throat> мопед, мені треба машину, мені треба хату, мені треба добру роботу, мені треба... І розвиваю жити своїми потребами.
Це є, значить, зміцнювати жадібність очей. Жити своїми потребами, приходити до церкви, приходити перед Бога, падати на коліна, можна і плакати великими сльозами, але жити лише Боже, дай мені. Ти поняв, Бог, мені треба здоров'я, мені треба силу, мені треба роботу, мені треба гроші, мені треба, щоб мене всі любили. Ясно вам? Боже, дай, щоб мене зростав мій фан-клуб. Боже, ну, я живу, живу, прийшов перед Бога і хочу, щоб Він зміцнив мене в моїх жадібностях. Жадібність очей. А тут Бог мовчить. На початку, коли приходиш до Господа Бога, Він може тобі розв'язати багато таких проблем і твоїх проблем, щоб тобі сказати, так, я тут, я поруч, я тебе бачу. Але потім Господь хоче відкрити, дитино, не цим напрямом попадеш в рай. Як будеш йти в цьому напрямі, я тобі ще даю один раз, два рази, але ти не заспокоїш своє серце. Бо жадібність границі немає. Вона маєш стільки, хочеш стільки, стільки досягнув, ну ще, ще. Жадібність очей, жадібність тіла, тілесні всі задоволення. В цьому є сексуальні жадібності, жадібності шлунка, їсти, пити, ну всі такі задоволення, смачно. Це все. Боже, дай мені. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Так Ісус нас навчив молитися. Не треба би зреформувати а до хліба, а до хліба.
Духовно.
Так. <laughs> Так. Не тільки хлібом живе людина. Значить, жадібність тіла, тілесна жадібність.
Як прийду до Бога, а я хочу, Боже, дай мені чудову дівчину, суперхлопця. Я вимолю собі. Я буду такий побожний, поки вона не зрозуміє, поки він не зрозуміє. То значить, Боже, ти мені добрий як спонсор, щоб здобути ідола і Бога для свого задоволення. Шукай Бога, шукай Бога, а в Богові, коли Він прийде на перше місце в твоєму житті, прийде і правильна ієрархія вартостей. Ну, а це потім гординя, це будувати своє я, своє задоволення зо себе. Задоволення зо себе. Я супер, я просто молодець. Ще який? Прошу? Так, я лапочка.
Класно.
Ти що?
Класно.
Я класний, я супер, я такий довольний собою. Розумієте, а стоячи перед Господом Богом, я можу сказати, що Боже, абсолютна любов, яка недостаточна моя любов. Скільки егоїзму в собі. Значить, а митар в чому оправданий? Що він відкриває свою вбогість, правду про себе, про свої жадібності. Так, я попався на цю чудову роботу, я її забрав, я її обняв, я дав цією роботою себе поневолити, настільки вона стала моїм Богом, мої гроші. Відкриває свою жадібність, жадібність очей, жадібність, своє поневолення, своє покалечення, як його жадібність бере владу над ним, над його життям. І тоді Бога любові просить: Боже, милостив будь мені грішному. І мир Божий превосходяй всяк ум, і мир Божий, який вищий від нашої уяви і нашого розуміння, сповнює його серце і його душу через Боже помилування. Бог від тебе, від мене, від кожного з нас хоче щирість і прийняття правди.
Якби Бог не знав стан, що в тобі діє до певної в кожному в оригінальний спосіб жадібність очей, жадібність тіла і гординя, егоїзм, був би ще в раю, став поміж сатаною і поміж Адамом і Євою і сказав, він дозволив в цьому випробування, щоб людина ішла своєю дорогою, була вільною і зробила вибір, але хоче потім від людини, шукає, щоб ми стали правдивими перед ним. Ісус говорить, пізнаєте правду, і правда визволить вас. Нема помочі для алкоголіка, поки не скаже, я алкоголік, чи є для мене поміч? До цього моменту нема помочі для образливої, надутої дівочки. То може бути то гірший варіант для хлопців і чоловіків, коли образливі надуті дівочки, нема допомоги. Все мені не подобається, ніщо мені не підходить, бо мій нічим не довольний, бо мій егоїзм, моє я не є насичене компліментами чи іншими требуваннями, що має мені оточення дати. Я недовольний. А Бог говорить, в моменті, коли я приймаю правду про свої жадібності, про свою гординю, про свій егоїзм, приймаю і визнаю, і відкриваю перед ним цю правду. Я даю йому, я вже роблю площадку, де може приземлитись Бог милосердя, Бог, який приносить спасіння. Я вже можу стати свідком Божого помилування і це, що робить величного, величного Бог в моєму житті.
І тоді може народитись пісня подяки в моїй душі. Боже, я дякую Тобі за те, що спас мене, за Твоє світло, в якому я можу приймати правду про себе, за те, що ведеш мене до глибини каяття, тобто приймання правди і відкривати все-все-все глибше і глибше, де прихований ще мій егоїзм, де діють ще мої жадібності, і в який спосіб діють, і це віддавати тобі, так як в кожній єктенії молимося наприкінці кожної єктенії, себе самих один одного і ціле життя наше Христу Богові віддаймо, і Він тоді здійснює спасіння. І тоді так чудово бути перед Господом. Так чудово. Без огляду на це, щоб хтось зо спільноти, правда, сказав, ну, ти молодець, бо ти сьогодні прийшла. Ти молодець, у тебе чудова шапка. Ти, ну і будь-які такі інші, ти молодець. Це все єрунда в порівнянні з тим, бути наповнений Богом. Відчути, що Бог мене егоїста, мене, пораненого жадібностями, приймає, очищає, будує, підносить, визволяє, рятує, спасає, що Бог вступає так велично в моє життя. Це є те духовне багатство, яке вже в мені потім вже не стане місце для цього, щоб я судив і звисока дивився на мого брата, на мою сестру. Бо вони такі, тоді вже я не стою в опозиції до них, але стукаю, щоб достукатись, щоб могли прийняти. Прийми, я розумію, я знаю, як тобі, аж можеш прийти. Прибухнуть двері, дай мені спокій.
<coughs> За своїм Богом. Дай мені спокій. Якби Бог був, чого б мені не дав, не живив мені прагнення моєї душі, щоб задовільнити мої жадібності, мої потреби. Егоїзму, жадібності. Ні, Бог хоче набагато більше. Набагато більше. Набагато. Це понад, що є понад нашу уяву. Ділитись зі своїм життям. Тож відвагу. Амінь.